Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Найменше двісті дев'яносто чотири тисячі гривень, найбільше п'ятсот шістнадцять тисяч гривень. Саме стільки за дві тисячі двадцять четвертий рік заробили голови райрад області. Такі дані вони оприлюднили у своїх деклараціях про доходи. Чим займалися очільники райрад та їхні підлеглі, які мають повноваження з огляду на те, що більшість передані громадам, та яким бачать майбутнє очолюваних ними установ. Дивіться впродовж наступних десяти хвилин.
Ми адекватно розуміємо, що таке кошти і як їх треба витрачати, і розуміємо, як ніхто, як їх ну, не дуже просто і заробляти паралельно.
Районна влада, вона повинна бути. Ну, як будемо говорити, той арбітр, який може розсудити, чи праві там в громаді по відношенню до людини, чи не праві.
Районні ради треба було давним-давно ліквідувати. Це непотрібний абсолютно рудимент, який просто закінчив час своєї діяльності і добре. Всім подякували, всіх любимо, до побачення.
Аби дізнатися, чим займаються районні ради, а на Черкащині їх чотири – Золотоніська, Звенигородська, Черкаська та Уманська, ми скерували їм інформаційні запити. Окрім питань, які нас цікавили, очільникам райрад запропонували поспілкуватися з Суспільним на камеру. Письмові відповіді отримали від усіх, а от поговорити особисто погодилися лише голови двох райрад – Черкаської та Золотоніської. Але спершу з'ясуємо, чим мають займатися ці установи згідно з українським законодавством. Це питання в інформаційному запиті ми поставили заступнику очільника Міністерства розвитку громад та територій Олексію Рябикіну. Він пояснив, повноваження райрад визначені статтею сорок три Закону України про місцеве самоврядування. Серед її сорока двох пунктів – організація роботи ради, управління комунальним майном та ухвалення програм соціально-економічного розвитку. Саме цим і займаються, розповідає депутат Золотоніської райради Олександр Юрковський.
Ми стараємося в основному працювати для людей, але раніше в нас було більше можливостей, а зараз менше, ну, але все рівно працюємо.
Сьогодні вони разом з іншими депутатами зібралися на чергову сесію.
Шановні депутати, прошу зареєструватись.
Серед питань – програма підтримки родин військових й органів виконавчої влади та одне з найболючіших, як його називає очільник райради Борис Євмина, внесення змін до районного бюджету.
При цьому, що громади допомогли, ще в нас сто дев'яносто шість тисяч по пам'яті не закрито Це, ну, це мінімальне те, що необхідно для функціонування районної ради. Я не говорю про ремонти машини і так далі. Це взагалі ніде не враховано.
Як пояснив він Суспільному, з дві тисячі двадцятого року після укрупнення районів рада працює виключно за рахунок субвенцій з державного бюджету. Цьогоріч це один мільйон двісті сорок тисяч гривень. Грошей не вистачає навіть на найнеобхідніше, тож просять їх у громад.
Сьогодні ми самі ходимо з протягнутою рукою, дайте не для того, щоб ну, функціонувати на всі сто відсотків, а для того, щоб хоча б заплатити зарплату і заплатити за комунальні послуги.
Згідно з інформацією, яку надала нам ця райрада в інформаційному запиті, торік на комунальні послуги витратили триста тридцять з половиною тисяч гривень. Зарплати обійшлися у два мільйони сто сорок чотири з половиною тисячі гривень. А сам Борис Євмина, згідно з декларацією про доходи, отримав чотириста дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят три гривні зарплатні. Посаду голови райради, розповів він Суспільному, обіймає п'ятий рік. У дві тисячі двадцятому у підпорядкуванні мав двадцять дев'ять осіб. Нині у штаті шість людей.
Оце наші були кабінети, бачите, там кімната депутата, оце тепер архівний відділ адміністрації. Головний бухгалтер. Валентина Іванівна Ярош, заступник голови районної ради. Оце в таких хоромах сидить два на три. Без секретаря, без помічників працюємо так. У нас завжди всі двері відкриті, бо людина я зайде, нікого немає, то я чую, що хтось зайшов, чи Валентина Іванівна, кричимо: заходьте. Оце так, нормально, вже привикли.
Усі ці люди, каже пан Борис, разом з депутатами виконують той же обсяг роботи, що й до децентралізації, адже громади перейняли у райрад не всі повноваження.
Питання в тому, що всі повноваження районних рад, які були прописані і двадцять, і тридцять років назад, їх ніхто не скасовував. Є же ж проблеми, які не можуть вирішуватися в громаді, бо ви річку не поділите на громади, не поділите. В районі треба робити е, збирання відходів централізоване. Треба робити. Екологічних скільки питань треба робити. Дороги, вони ж не в одній громаді, вони по всьому району, а район то великий, проходять. Люди, коли є е, якась несправедливість, вони все рівно сюди йдуть. Вони ще, вони розуміють, що районна, е, я не кажу рада, районна влада, вона повинна бути. Ну, як е, будемо говорити, той арбітр, який може розсудити, чи праві там в громаді по відношенню до людини, чи не праві, чи, чи дотримується виконання законів, чи не дотримується.
У цьому питанні з головою солідарні депутати, з якими ми поспілкувалися.
Є речі, які треба організовано вирішувати, не, не, не тільки на місцях, а й більш в, в такому масштабі.
І підтримка з військовослужбовців, і підтримка сільських селищних рад, і підтримка закладів охорони здоров'я і освіти. Тобто ряд питань дуже багато.
Утім, зауважує депутат Володимир Шинкаренко, такого впливу, як раніше, не мають, бо в кого гроші, той і вирішує, як їх розподіляти.
Багато відділів, таких, яких повноцінно не працюють у районній лікарні, треба людям звертатися у Золотоніську районну лікарню. Але доїзд туди наскільки важкий і наскільки складний за дороги, що ну, от люди піднімають такі питання. Приходять до мене і кажуть: Володимир Андрійович, ну можна це вирішити на рівні районної ради? А це не зовсім так можна.
Але попри зменшені повноваження та нестачу бюджету, головна увага – підтримці військових, додає Борис Євмина. Тут виручають особисті знайомства та партнери.
Кожен день я щось, щось кудись їду, везу, допомагаємо і так далі, і так далі. Але це все без фінансування.
Допомога військовим та внутрішньо переміщеним особам в пріоритеті й Звенигородської райради. У відповіді на інформаційний запит йдеться. В умовах воєнного стану районна рада зосередилася на згуртованій співпраці виконавчого апарату раду з громадами, комунікації з Міжнародним благодійним фондом з метою отримання гуманітарної допомоги на запити військових, внутрішньо переміщених осіб та місцевого населення. Також там зазначили, що у штаті райради шість осіб. Працює вона за рахунок субвенцій з державного та місцевих бюджетів. На оплату праці у дві тисячі двадцять четвертому витратили один мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч чотириста гривень. Комунальні послуги обійшлися у двісті тридцять вісім тисяч триста сімдесят гривень, а голова райради Сергій Струк задекларував триста двадцять сім тисяч триста п'ятнадцять гривень доходу. А це приміщення Черкаської районної ради. Її очолює Олександр Василенко. У цей кабінет, каже, прийшов із бізнесу. До цього дванадцять років працював у сільському господарстві.
Дивився на голову райради і такий думаю, боже, як тобі ж не повезло, <laughs> як же ж тобі складно це все розказувати, розпинатися, доказувати, кричати, сваритися. Думаю, ніколи я собі в житті такої роботи не хотів би. Ну от, як бачите.
Нині у нього в підпорядкуванні, розповідає, сім людей. Штат, як і в інших райрадах, довелося скоротити.
Василівна наш головний бухгалтер і єдиний. До цього у вас скільки? Два ж було, да, бухгалтера? Ну, от вам і оптимізація, про яку ви питали. Це наш керівник юридичного відділу, це якраз керівник комунального підприємства, тепломережа, до речі.
Саме за рахунок податків від прибутку цього та ще одного комунального підприємства «Райліс» нині працює райрада, не обмежуючись лише державним фінансуванням, каже Олександр Василенко.
Вони були збиткові, були там заборгованості і по податкам, і по заробітній платі, але ми розуміли, що вони перспективні, і якщо з ними нормально працювати і займатися, вони можуть приносити прибуток.
На сьогоднішній день вони приносять прибуток, вони, частина їхнього прибутку йде на дофінансування районної ради, тому що держава нам дає в рік мільйон чотириста дев'яносто чотири тисячі гривень на утримання апарату. За рахунок цього прибутку ми фінансуємо програму підтримки Збройних сил України, яка у нас прийнята в Черкаському районі, і окремо, ну, скажу, більша частина прибутку доходу комунальних підприємств йде на підтримку Збройних сил.
У пріоритеті Черкаської райради і міжнародне представництво, додає пан Олександр. Так, у складі Української асоціації районних і обласних рад беруть участь у закордонних зустрічах та переговорах. З останніх візитів – Конгрес місцевих та регіональних рад Ради Європи у Страсбурзі.
Це дає нам можливість знайомитися з людьми, отримувати досвід, ділитися своїм досвідом, спілкуватися. Ми коли перебуваємо на цих заходах, я пояснюю всім, що голова районної ради представляє в даному випадку двадцять шість територіальних громад, може представляти бізнес, якому також цікава співпраця, особливо в останніх реаліях.
Торік Черкаська районна рада на зарплати витратила понад три мільйони гривень, а комунальні послуги обійшлися у двісті сорок вісім тисяч сімсот гривень. Згідно з декларацією про доходи, голова райради заробив п'ятсот шістнадцять тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень.
Ми адекватно розуміємо, що таке кошти і як їх треба витрачати, і розуміємо, як ніхто, як їх, ну, не дуже просто і заробляти паралельно. Ну, перший рік в мене був водій, потім, ну, не треба мені водій, я сам можу, в принципі, їздити. Тому так, там, де ми могли зекономити, ну, ми зекономили.
На відміну від апарату ради, депутати працюють безкоштовно. Чим саме займаються, Суспільному розповіли Наталія Горьова та Людмила Дорошко.
Затверджують межі територіальних громад, там роблять якийсь розподіл, коли законодавчо потрібно підтримати це сесією районної ради. Є майно, яке там не передалося під час ліквідування районних рад і його передають в подальшому. Ми не можемо достукатися до всіх дверей, ми не можемо вирішити всі питання, але ініціювати якісь питання напряму до обласної ради, до районної ради, до військових адміністрацій, там залучитися підтримкою колег на сесії ми однозначно можемо.
Багато хто з наших депутатів от мають таку представницьку якусь діяльність ведуть. Вони є як помічниками. Вони можуть втрутитись, вони можуть, ну, що таке, депутатські запити робити, так? Це ж все-таки, ну, це все-таки якось може допомогти у вирішенні того чи іншого конфлікту або якоїсь проблеми, або в реалізації якогось проекту.
Щодо Уманської райради, то згідно з інформацією, яку нам надали у відповідь на запит, тут фактично працює шість людей. На їхні зарплати райрада витратила один мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч гривень субвенції. Оплата комунальних послуг обійшлася у дев'яносто шість тисяч двадцять дев'ять гривень. Голова райради Віталій Олійник задекларував двісті дев'яносто чотири тисячі сімсот гривень зарплатні.
Такі витрати на районні ради в нинішніх умовах не виправдані, вважає експерт з територіального планування та один з авторів реформи децентралізації в Україні Андрій Гінкул. Адже в умовах країни це сто п'ятдесят мільйонів гривень на рік.
Рада як інституція або як орган місцевого самоврядування, він якийсь неправильний чи просто недоцільний, якщо на території є ради громад. Не може бути два рази представництво, не може бути дві верховні ради, дві обласні ради. Ну то чому має бути представництво в територіальній громаді населеного пункту X, не знаю, Бучі, і має бути в районній раді? От що це то, це то саме представництво, це той самий голос того самого громадянина, який двічі обирає представника.
Тож вважає, що з огляду на обмежені повноваження райради слід ліквідувати. Для цього достатньо розпорядження Кабміну або внесення відповідного закону Верховною Радою.
Це не потрібний абсолютно рудимент, який просто закінчив час своєї діяльності і добре, всім подякували, всіх любимо, до побачення.
Але, як відповіли нам у Міністерстві розвитку громад та територій, аби ліквідувати райради, потрібно вносити зміни до Конституції України. Відповідний законопроект може подати до Верховної Ради президент або не менше як третина народних депутатів. Утім, в умовах воєнного стану робити це заборонено. Ось що думають з приводу ліквідації районних рад їхні очільники.
Я все-таки в цьому бачу позитив, я бачу можливість, то що людина може отримати сервісну функцію в першу чергу. Да, те, що там дублюються повноваження, і ми не маємо балакати про модель, яка була в, там, в реаліях до двадцятого року, що мають бути такі ради. Ні, вони точно не мають такими бути, це однозначно, і більшість наших колег це розуміють, але ми маємо бути корисними один для одного, і ми маємо співпрацювати і чітко розуміти, де за ким закріплений.
Якби там не казали, що районні ради хочуть похрестити, їх ніколи не похрестять. Районні ради будуть і будуть виконавчі комітети, тому що місцеве самоврядування в Європі воно номер один, і ніхто не розуміє, що таке адміністрація. Адміністрація, у неї свої функції, а в нас свої функції.